День дитячої книги – це чудова нагода дізнатися, чи люблять сучасні діти читати і які книги вони обирають. Читання – це не лише спосіб навчання, а й можливість зануритися у чарівний світ фантазій, пригод та відкриттів. Чи зберегли бібліотеки свою популярність серед дітей і підлітків у час цифрових технологій? Які історії та герої захоплюють нове покоління? Далі в сюжеті. Дитяча бібліотека працює вже сімдесят вісім років і обслуговує близько двох тисяч читачів щороку. Тут дітей заохочують до читання з раннього віку. Для найменших – книги з великими ілюстраціями, абетки та навчальні матеріали. Вже з шести років діти читають самостійно, обираючи казки та пригодницькі історії. Бібліотекарі проводять інтерактивні зустрічі, тематичні читання, майстер-класи та просто запрошують дітлахів проводити дозвілля.
Найбільш активна частина наших читачів молодших – це діти вісімдесяти років. Зазвичай вони читають енциклопедії, дуже люблять їх, а потім ну, надають перевагу книжкам пригодницьким, веселим, легким, з динамічним сюжетом. В тренді зараз книжкові серії, тобто це книги три, п'ять, десять і п'ятнадцять книг по одній тематиці. Причому героями цих книг це дракони, маги, чаклуни, феї, монстри і навіть вампіри. Ще для цього віку з'явились детективи. Якщо раніше детективи писали для дорослих, потім в кінці двадцятого століття для підлітків, то зараз письменники пишуть уже детективи для молодших читачів, вони їх дуже люблять.
У бібліотеці є книги, де головними героями є люди з інвалідністю. Ці історії допомагають дітям краще розуміти та приймати людей з особливими потребами, розвиваючи повагу та емпатію. Популярними стають і книги, створені під час війни, наприклад, комікси «Привид Києва» чи «Пес Патрон». Вони не лише захоплюють, а й вчать дітей патріотизму та сміливості.
Я поставила собі таку задачу мати книжки, які з'явились під час війни. У нас навіть є проєкт «Книжки, народжені війною». Ми купуємо книжки письменників, які служать З С У, і просуваємо їх. І книжки, які з'явились під час війни, ми також намагаємось придбати, попросити. У нас їх уже більше двадцяти.
А що ж читають підлітки? Світ підлітка – це вже не просто пригоди, а глибші теми – пошук себе, перше кохання, складні рішення. І книжки, які сьогодні читає молодь, це чудово відображають. Серед найпопулярніших тем – кохання, дорослішання, розкриття таємниць. Підліткам важливо побачити себе у героєві таким, яким він є – емоційним, з мріями та сумнівами. Яскравий приклад – роман «Перші» Марії Олекси.
Це історія дуже така тепла, вона про перші досвіди, які вже ніколи не повторяться, про перше кохання, про перші поцілунки, безмежні мрії і про плани на майбутнє. Зовсім недавно було дуже складно підібрати літературу для дітей та юнацтва, тому що її просто бракувало. Сьогодні ситуація виглядає так, що це зробити ще складніше, але з іншої причини. Хороших книжок просто стало дуже багато, і це стосується і перекладів світових бестселерів, і творів сучасних українських авторів.
Американські авторки Сара Десен і Дженні Хан серед найулюбленіших. Їхні книги стали бестселерами і були екранізовані. А ще манга – японські комікси із глибокими темами, вражаючою графікою і багатогранними героями.
Манга – це японські комікси, які зараз користуються дуже великою популярністю у всьому світі, і у нас вони також є. Такі унікальні і цікаві видання. Чим вони унікальні? Ну, вони читаються справа наліво, відрізняються тим, що у всіх головних героїв виразний погляд, і тут дуже багато таких картинок, які демонструють якусь свою історію. Пишуться вони в основному серіями. Зараз український ринок дуже активно видає комікси і мангу. Ці книжки рекомендуємо однозначно підліткам, тому що вони того варті, а у нас точно є що запропонувати.
Фентезі та наукова фантастика – це не лише спосіб втечі від реальності, а й можливість знайти відповіді на важливі запитання. Книги цього жанру допомагають підліткам краще зрозуміти поняття добра і зла, моральні цінності та вибір, що впливає на долю світу. Цікаво, що з літературного світу легко потрапити у паралельну реальність, де від твоїх рішень залежить фінал.
Для мене стала відкриттям книга Валерії Савотіної «Незалежність перезавантаження». Чим вона унікальна? Тим, що це книга-квест. Дуже часто буває, що ми читаємо книгу, але нас не влаштовує фінал. Тут можна фінал вибрати самому, і це близько двадцяти фіналів. Після кожного розділу тут є варіант, який тебе більше влаштовує. І цей варіант можна через два дні змінити, тому що ти вже по-іншому бачиш ситуацію. Це дуже розвиває фантазію підлітків, а ще дає таку можливість працювати у співавторстві із самою авторкою.
Українські підлітки мають доступ до сучасної літератури рідною мовою завдяки грантам, проєктам і співпраці з видавництвами. Бібліотеки поповнюють свої фонди через перемоги в конкурсах, дарунки від читачів та ініціативи видавництв, зокрема «Школа». Також значну частину книжок для дітей і підлітків надає Український інститут книги. Завдяки цим зусиллям бібліотеки регулярно оновлюють свої колекції, надаючи молоді можливість читати якісні книги.
Цікаво, що ж з приводу читання думають, власне, самі дітки. Ми завітали до п'ятого ліцею, аби попитати у діток різної вікової категорії, які ж книжки вони обирають і хто їх найулюбленіші герої. А виявилося, що в п'ятому ліцеї був цілий проєкт «Книга в моєму житті», де дітки читали дуже багато різної літератури, знайомилися з героями, після чого вони самі створювали вже нові історії з цими героями і створювали свої власні книжки. Чи любиш ти читати?
Так, я вдома читаю самостійно. Кіт Чобіткап і Білосніжка.
Улюблений читати книжки Білосніжка і Летючий корабель, і Снігова королева. Часто читаю українську мову.
Мой улюблений герой Білосніжка та Снігова королева. Історія цікава.
Читати люблю, але більше всього я люблю всякі страшилки смотреть. Веселі пригоди Мицька і Кицька. Її написав народний письменник Юхим Чиповецький. Там дуже багато гумору, малюнків, віршів та цікавих завдань.
Я читаю книжки кожен день.
А які твої улюблені книжки?
Дикий робот. Про робота, який опинився на острові, де немає людей, а тільки тваринки живуть.
Учні молодших класів шукають у книжці казку, гру, сміх. Та вже у четвертому класі книжкові смаки стають точнішими.
Так, я полюбляю читати. Я люблю читати книжки, в яких розповідається про гроші і про старих людей, які прожили своє життя. Бодо Шефер, навірно, Маніна, абетка грошей Маніна, собака на ім'я Маня.
Я люблю читати Джуді Музі. Шосту часть читаю.
А що це таке?
Частину. Це е, така дівчина, яка е, якісь пригоди віщі. Там сімнадцять частин може бути. Можу в один день е, три страниці, сто, сторінки прочитати.
Я е, читаю кожного дня. Я читаю по три, по чотири сторінки. Мої улюблені книжки про пригоди та про футбол.
А ось десятикласники – це вже майже дорослі читачі. Їх цікавлять глибші теми, а також специфічні жанри – від психології до історії.
Так, я дуже люблю читати книжки. Мене захоплюють детективи або містика. Це може бути одинадцять двадцять два шістдесят три, це книга Стівена Кінга. Це може бути «Інститут», також його книга досить цікава. Це може бути Артур Конан Дойл, всім відомий Шерлок Холмс також. Ну, особисто це одна з моїх найулюбленіших книг.
Так, дуже полюбляю читати книги. Багато часу приділяю читанню. Дуже багато часу. Мій улюблений жанр – романтика та фантастика. Часодію, настрій – це авто, їхній автор Наталія Щерба, далі Катерина Соболь, даритель її книги, і Гаррі Поттер Джоан Роулінг.
Я полюбляю конкретні жанри, По більшій частині я читаю історичні книги, пов'язані з українською історією, ну і зарубіжною трохи. Фантастика, в основному тільки зарубіжні читаю. Наприклад, дуже полюбляю всесвіт «Зоряних війнів», в них багато книг. Шкільної літератури, чесно кажучи, не дуже багато уваги приділяю. Тобто, якщо є якийсь конкретний твір, який мені сподобався, то я його прочитаю. А так я буду читати тільки для того, щоб здобути гарну оцінку.
Трохи люблю. Історичні військові книги. Востаннє читав «Застеляє ліжко» адмірала Макрейвена. Там розказувалось про його військовий шлях, як він став головнокомандувачем військових сухопутних сил С Ш А. Ось хочу прочитати спогади Скоропадського. Там розказується, як була революція в Україні, що був його щоденник, як він його вів.
Попри цифрові технології, книги залишаються важливою частиною життя дітей. Книга й сьогодні лишається компасом для юного серця. Вона допомагає знайти себе, своє місце і навіть сенс. І хоча гаджети стають все популярнішими, любов до книги не зникає. Вона трансформується і знаходить нові формати для кожного покоління читачів.